Воскресіння день, просвітімось, люди, Пасха, Господня Пасха, бо від смерти до життя, і від землі до неба Христос Бог нас перевів, що пісню перемоги співаємо. Христос воскрес із мертвих, очистьмо почування і побачимо Христа, що сяє неосяжним світлом Воскресіння, і перемогу співучи ясно почуємо, як Він промовляє: радуйтеся, Христос воскрес із мертвих, небеса нехай достойно веселяться, і земля нехай радується, і нехай святкує світ видимий і невидимий. Христос бо воскрес, радість вічная.